Сьогодні багато хто, читаючи Старий Заповіт, або якщо не читав, але чув певні книги звітам, думає, що можна виправдати війну і навіть знищення народів, посилаючись на Біблію. Але важливо розуміти, що Ізраїль в ті часи здійснював не свій суд. То був суд Божий. Бог виконував його через свій народ. Тепер все інакше. Ми живемо в часи милості і благодаті, а це означає не карати народи, а проповідувати їм спасіння в Ісусі Христі. Бо діти Божі сьогодні є серед кожного народу. В Старому Заповіті Господь уклав союз з Ізраїлем, але через Ісуса Христа настав новий завіт для всіх людей, усіх націй, для кожного, хто вірує в нього. Тому Церква Христова сьогодні є всюди. І навіть Україна, земля, де переплелася історія єврейського народу та християнська віра, має особливе покликання. Наш народ Бог не раз зберігав серед випробувань, жодна імперія не змогла його знищити. Але приклад Ізраїлю показує, коли народ відходить від Бога, тоді приходять інші духи, тоді настають біди. Ми живемо в час духовної війни. Ще Христос сказав, що сатана був скинутий на землю. І там, де люди віддаляються від Бога, приходить ворог. Та тільки Бог дає мир, захист і благословення тим, хто тримається Його. Всі події, що відбуваються зараз у світі, показують, ми стоїмо на порозі нової ери. І головне запитання для кожного, за ким ми підемо, за Христом чи за іншим вершником. Є тільки один вихід, і він завжди був один – це покаяння. Бо саме через покаяння Бог відкриває двері для відновлення, миру і спасіння. Амінь.